Ми записуємо відео з бізнесменами українськими. Знаєте, я за ту штучку, що треба навчитися об'єднуватись. Таке прекрасне слово. Знаєте, треба навчитися спілкуватися і знаходити комунікацію. До чого я веду? До того я веду, що ми записали відосик з Катериною. Дуже класна така людина, яка розказала мені про бізнес, як вони починали, як вони стартували, і в них салон красоти. Вони роблять там всякі красиві штучки, всякі моменти делають. Прекрасно, дуже прекрасно. Дуже прекрасно, коли один одного підтримуєш. Но є же ж такі ці персонажі, які заходять і просто от ходять, знаєте, люди по життю ходять і рюкзак, от ззаді у мене там наушники, повербенк, блокнот, а хтось там гімно носить, і тим тако гімном туди кинуть, сюди кинуть. Витягуйте, якщо у вас воно є, і туди щось такого позитивного напихайте і ходіть з ним, воно прикольніше.